Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Одним з факторів, який напередодні роздратував Дональда Трампа на його зустрічі з Володимиром Зеленським, стало те, що президент України прибув на зустріч не в костюмі. Радники Трампа неодноразово говорили команді Зеленського, що для президента України було більше шанобливо відмовитися від одягу в стилі мілітарі під час візиту до Білого дому, повідомили два джерела з оточення президента Трампа. Зеленський прибув до Білого дому в більш офіційному чорному вбранні з національним гербом України, але без костюма. Він сьогодні так причепурився, зауважив Трамп, коли потиснув руку Зеленському на вході до західного крила Білого дому. Володимир Зеленський не носить костюм від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В овальному кабінеті у п'ятницю один з репортерів запитав Зеленського, чому він не одягнув костюм на зустріч в офісі найвищого рівня Сполучених Штатів. "Чому ви не носите костюм? У вас є костюм?" – запитав журналіст. "У вас якісь проблеми?" – сказав у відповідь Зеленський. Після цього Зеленський заявив, що одягне костюм після того, як закінчиться російсько-українська війна.